Здравствуй, Марія. Це Фарисей о, Алексей з Василькова, якого ви своєю сім'єю, з чоловіком провідали. За що вам подяка. Сьогодні в тебе день народження. Маша, що хочу сказати? Просто з днем рождения. І я все ж таки відкрию тобі маленьку таємницю. Такий, типа, черепаха Тортила. По возрасту ми десь одинакові. Так от, е, Саша, твій Саша, любить Господа, дуже любить тебе, але він також сильно любить праздники. Поэтому будь готова, що сьогодні за праздничним столом, можливо, з колою в стакані, він почне говорити до тебе так. І двоє стануть одна плоть. А потім на тебе так гляне і типа, ну, вопросительно. І ти така: амінь. Токо буде слово амінь, він отак от зразу і присяде біля тебе <clears throat> і скаже: чуєш, ну, то тоді де моя половина подарків? А? Не знаю, чи заставив тебе цей жарт трошки посміхнутись, але дякую Бога за вас, за тебе, за сім'ю вашу. Всього вам найкращого. Пока.